Ти коли-небудь зустрічав змію? У більшості людей одне лише слово «змія» викликає мурашки по спині. І це не просто так. Ці рептилії відповідальні за половину всіх смертельних випадків від отрути тварин. Але не всі змії небезпечні, з двох цілих п'яти десятих тисяч видів лише деякі справді смертельні. Тигрова змія – справжній чемпіон серед отруйних змій. Її отрута настільки сильна, що одного укусу достатньо, щоб вбити чотириста людей. Живе цей монстр у Австралії, Тасманії та Новій Гвінеї. Названа вона так не через схожість на тигра, а через жовті смуги на чорному тілі. Її отрута вражає нервову систему, паралізуючи жертву за лічені секунди. Але сама змія харчується мишами, жабами та птахами, не така вже й страшна, якщо її не дратувати. Тайпан – ще один австралійський красавчик. Ця змія може виростати до два, три, п'ять метрів, а її отрута вбиває сто дорослих людей за один укус. Втім, тайпани дуже полохливі і рідко показуються на очах. Але якщо їх розлютити під час линяння або шлюбного періоду, краще тікати. Малайський крайт невеликий, але дуже злий. Навіть вакцина не завжди рятує від його укусу. Він любить ховатися в чагарниках і норах, а потім несподівано нападає. Його легко впізнати за жовто-білими смугами на темному тілі. Коричневий король або мулга – майстер засідок. Він не женеться за жертвою, а терпляче чекає. Його отрута не така сильна, як у тайпана, але він водить її дуже багато. А от крючконоса морська змія – справжній водний вбивця. Її отрута у вісьмох разів сильніша за отруту кобри. Але вона не агресивна і тікає від людей. Піщана ефа невелика, але дуже небезпечна. Вона попереджає про напад гучним шелестом, а її укус може бути смертельним. Східний аспід має яскраве забарвлення, але це не прикраса, його отрута вбиває за добу. Африканський бумсланг – майстер маскування. Він імітує гілки, а його отрута руйнує клітини крові. Гадюкоподібна смертельна змія – справжній прикметник. Вона не тікає, а чекає, поки на неї наступлять. Її отрута не найсильніша, але може вбити. Ось такі вони, найнебезпечніші змії світу. Тож, якщо зустрінеш їх, краще обійди стороною.